Сьогодні у Сумах згадували Романа Атаманюка на псевдо «Берест». Шість років тому поблизу Донецького аеропорту у селищі Опитне почався мінний обстріл. І хоч Роман не повинен був перебувати на позиції, він пішов замість хлопця, який не міг їхати на передову. В окоп потрапила міна, від якої Роман загинув. Йому було двадцять п'ять.
О другій дня на Алеї Слави Центрального кладовища у Сумах зібрались рідні, друзі та волонтери. Андрій Букін був знайомий з Романом Атаманюком іще зі студентських часів. Потім, коли товариш пішов на фронт, почав возити йому і його побратимам необхідні речі.
Ми, як волонтери, їздили до нього, коли він був в Айдарі, і потім, коли він був в дев'яносто третій бригаді, ми так само до нього приїжджали і на передову, і тоді, коли він був в навчальному центрі.
Чому він з Айдара пішов?
Це були його особисті, особистий вибір, ну, щось там не склалось. Він прагнув війни, а там складалась така обставина, що необстріляних не пускали, ну і, власне, він шукав війни і знайшов її в дев'яносто третій бригаді.
Сергій Зленко також військовим волонтером їздив на передову, де й познайомився з Романом.
Дуже правильна людина, дуже віддана своїм ідеалам, ідеалам України і завжди відстоював свою точку зору. Що, що було показово для мене, це він розрізняв війну і мирне життя. Ми неодноразово відвозили його з фронту додому, і Роман ніколи не їхав додому військовою формою. Війну він залишав на Сході, а їхав додому як цивільна людина. Ніякої агресії він не проявляв у цивільному житті. Все залишалось там.
Товариш Романа по дев'яносто третій бригаді Василь Сіряк приїхав з Київщини віддати шану побратиму.
Після його не залишилось, не буде продовження. Це проблема всієї України. Але я маю надію, що він десь в небесному воїнстві і далі продовжує свою боротьбу, захищає нашу Україну. Хай побратим спочиває з миром, Царство Небесне.
Це відео змонтував друг Романа Атаманюка Віталій Криштоп після загибелі Береста. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сумчанин Роман Атаманюк був учасником Майдану. Наприкінці серпня дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем на схід. Воював у батальйоні «Айдар», потім перейшов до Донбасу. Згодом служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді. У Сумах є вулиця, названа на честь загиблого воїна. тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року рішенням сесії Сумської міської ради Роману Атаманюку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого на території Сумського держуніверситету встановлений пам'ятник студентам та випускникам вишу, які загинули за єдність України. Прообразом скульптури став Роман Атаманюк, який навчався у цьому університеті.